Всім добрий день. Дивіться, який соняшник ось по, по сої. Бачите, який зелений. Як вам по сойки соняшник? Гарний. А зараз там, ну тут вам ячмінь покажу. Хоч би не впасти. Ячмінь яровий. Посіяний з люцеркою. Зараз подивимося. Зелений, як ви, які ставки даєте? Витримає він зиму чи ні? Бачите, яровий який. Оце були в нас морози там. Та й хай градусів п'ять, може до десяти. Кажу, батько, він хоч витримав, а він каже, «Та він ще й непогано, каже, зеленкуватий такий, каже, ячмінець стоїть». Так що пишіть, коментуйте. На вашу думку, як він витримає или не витримає. Ну, дивлюсь, і люцерочка є. Не знаю, буде вам видно на камеру чи ні. Вон. Маленький такий он листочок посередині пускає, не знаю, видно чи ні, не, не знаю. А ну ще ближе. А воно, бачите? Видно наче. Начебто. Та ячмінець такий, наче лучше, чим, чим пшениця. Непоганий. Такий гарний. А то наша там охрана десь зараз сидить, гавкає. Там, де кури. Вон, бачите? Сидить. Охраняє. Всіх зі святом, сьогодні наче свято. А там не знаю. Хто як празднує свято, напишіть. Всім дай Бог здоров'я і миру. А я поїхав додому. І ще зараз вам покажу, як у нас нелюди роблять. То якби спіймав, то за одне за одне місто прив'язав.
Може б щось і змінилося б. Зараз покажу, теж пшеничка. Ну там щось вона така слабенька, не знаю чому. Там посіяна, якщо я не ошибаюся. Дядь Вова казав, подолянка. Бо все, все не можу заповнити, що, коли, як. Зараз я вам швидко покажу, як розверталися у нас по огородах. А ось це доказательство, бачите, зелене лежить. Охотники, бо видно, каталися ось тут по цьому, гасали по луках. І патрон ото валяється. Зараз покажу вам. Розвернулися, як у себе вдома. Чи мало дороги, чи вз- взад вперед не можуть здавати. Якісь ненормальні люди. Ось. Бачите. Розвернулися по пшеничці, такий круг дали. І от такі, ну видно, протектора, десь таке щось. З того як його. Та щось недорожник якийсь, короче. Ну, не наші, це точно. Бачите як. А це така пшеничка ось. Сіяна воно, бачите, з якими добривами. До сих пір лежать. Ну така, тут щось вона слабенька, не знаю, чого вона. Чи там раніше посіяна, я не пам'ятаю. Так що такі справи. Так, поїхали, бо холодно. Всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь. Або не підписуйтесь, або не ставте лайки, як вам завгодно. А я погнав додому.